Котики. Тепленька зимова куртка. Виробник SNUGPAK. Температура до мінус п'ятнадцяти градусів. Капюшон відстібається. Внутрішній карман нагрудний. Знизу на резинці. На рукавах кармани. Гарні, сховані, замасковані. Один. Манжет на ліпучці. Водонепроникна. Тканинка дуже приємна, не шелестить. Кому це важливо, ви знаєте, про що я. Нагрудний карман прихований, глибокий. І кармани на талії. Ховається ось таку маленьку сумочку SNUGPAK. Сумочка дихаюча з провітрюванням. Легенька дуже-дуже. Хто вже має такі спальники, хто має такі куртки, шапки і навіть е, чобітки для спальників, знаєте ви, що вони безмежно теплі, супер зручні, супер м'якенькі і гарненькі. І в кольорі Multicam.
Труп москаля.